А сейчас я пропоную вам артиста здоровой людины Вы бы хотели вернуться в Россию? Нет, сейчас вот в такую нет. Да, в Это правильно, потому что все, что там я вот, до меня доходит, очень вещи печальные, трагические, и вообще вся эта вся история. З війною це... стыдно, грустно і печально. Все. 24 февраля просто один із позорних днів моєї жизни. А це вже артист нормальної, здорової людини. Олександр Філіпенко, який виступав проти диктаторських часів, заявив, що не повернеться на батьківщину. І нинішня Росія його не влаштовує. А ще йому дуже соромно за те. Що зробила його країна?